Кошенята, попліткуємо, говоримо про Марію Єфросиніну, БЄДНЯКОВ тролить Потапа, Ротару і Онук, ТРІНЧЕР в грі та СПАРТАК Субота на дні. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Пам'ятаєте, в одному з попередніх випусків я вам розповідав про те, що Марія Єфросиніна відмовила в інтерв'ю пані Емеральд. Справа в тому, що Емеральд зверталася першочергово до Марії з проханням дати інтерв'ю саме Марії і розповісти про факт домашнього насилля з боку її чоловіка. Марія відмовила. Так ось, я дізнався подробиці цієї історії. Марія Єфросиніна порадила Емеральд дуже розумну річ. Спочатку звернутися до правоохоронних органів, зафіксувати факт насилля, а потім приходити на інтерв'ю. Але, як я зрозумів, Емеральд не дочекалася і пішла до Аліни Доротюк. Я не знаю, що з себе насправді представляє Емеральд, але чув від наших підписників, від глядачів, від рандомних людей про те, що Емеральд – це чийсь проєкт. Я не знаю, наскільки це правда, тому даю нашим кошенятам домашнє завдання. Кому що відомо про особисте життя Емеральд, будь ласка, пишіть в директ мого інстаграму, а також, можливо, ви знаєте, вона є чимось проєктом чи ні. Стосовно Марії Єфросиніної, вона в роботі, якщо з'явитися в неї на зйомці, як вона працює зі своїми колегами, як вона спілкується з людьми, які працюють безпосередньо на Марію. Вона дуже комфортна в хорошому сенсі слова, дуже приємна, дуже чемна, вічлива і дуже уважна. Ви знаєте, для мене це не є відкриттям, я розумію, що для Марії дуже важлива репутація і, безумовно, з точки зору професійної діяльності потрібно віддати належне Марії. Я можу до неї відноситись як завгодно, як до людини, до її вчинків, до її сімейних скелетів у шафі, але зараз просто в контексті ми говорили з вами про інтерв'ю, і я хочу додати ось цей штрих, тому що Марія – це саме та людина, з якою хочуть працювати. І дивіться, який виходить парадокс. З одного боку, ми бачимо дуже професійну людину, яка дуже уважна до будь-яких дрібниць, до будь-яких деталей, коли вона працює з іншими людьми, і про неї дуже багато позитивних відгуків у сфері. Але на контрасті, на вагах перед нами зовсім інша людина в звичайному житті, якщо не говорити про професію. Таке буває. І хочу підкреслити так, коли ви підписані на когось, переглядаєте інстаграм публічних людей, це не означає те, що вони транслюють в своїх соцмережах, відповідає реальному життю. Тож, такі ось справи, хотів поділитися. Яке у вас взагалі ставлення до Емеральд і до Марії Єфросиніної, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми йдемо далі.
БЄДНЯКОВ тролить Потапа. Отже, БЄДНЯКОВ запостив наступне сторіс в своєму інстаграмі. Мене це дуже <laughs> розвеселило і хочу поділитися з вами. Всім гарної суботи. Бізнес БЄДНЯКОВ Андрій Смартгейт. Миколаїв. Прибуває о дев'ятнадцятій десять. Turkish Airlines. Boarding Pass. Чому почав тролити БЄДНЯКОВ Потапа? Не так вже й довго побувши з Анастасією в Америці, якимось абсолютно випадковим дивом Олексій потрапляє знову до Дубаїв. І аби, знову ж таки, Дубаї, я кажу це з сарказмом, розумієте? Тож не потрібно мене виправляти. Значить, Потап вирішив якось пояснити аудиторії, чому він знову їде туди, і він пише наступне. Так випадково сталося. Хм, нічого собі. Що я лечу в Дубай у день п'ятдесятидволіття цього неймовірного міста. Міста інновацій майбутнього. Ви всі добре знаєте, що наша родина і наші бізнеси допомагають українцям. Всіми нами доступними заходами. Це і автоматизована цифрова платформа help ю а крапка ай о, концерти та аукціони по всьому світу, цифрові продажі наших пісень і відео – це все підпорядковано допомозі З С У і гуманітарним місіям в Україні. Не менш важлива інформаційна підтримка та розповсюдження актуальної інформації про Україну у світі. Дубаї – серце Мідлісту, і багато українських компаній шоу-індустрії знаходяться саме тут. Шляхи для подальшого розвитку відкривають нові ринки. Багато українців працюють у перлині Сходу. Ми одні із них. Ми працюємо як на шоу-бізнес, рекламній території, так і на технологічній ділянці ринку. І я хочу подякувати Дубаї за те, що став містом, де наші люди можуть працювати і допомагати своїм, а також привітати з днем народження цю казку в пустелі. Звичайно, це буде робоча поїздка із зустрічами, записами та зйомками. Ах, і так далі по сценарію. Прижало за дубцю, вигріб по самі помідори через свою поїздку в Дубаї, тусуючи з росіянами. І не тільки. Ви знаєте, для мене абсолютно парадоксальна історія, коли ти так багато зашкварився. Цих історій вже занадто багато, їх можна перечисляти <laughs> дуже, дуже, дуже довго. Але людина не зробила жодних висновків, людина нічого не зрозуміла, людина не проаналізувала, чому тебе обличчям тицяють в багнюку. І тепер, щоб безпечно і спокійно з точки зору репутаційних ризиків відвідати Дубай, він вирішив, що пояснити і сказати, що ми працюємо на благо України, і бла, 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 бла. Ви знаєте, що мене обурює? Коли ти прикриваєшся Збройними силами України і кричиш на весь світ, що ти там допомагаєш, ми так і не зрозуміли, чим саме допомагає, де звіти, куди йшли гроші. Ну, коротше, це, це все дуже довго, і ви самі це повинні розуміти.
З іншого боку, ти кричиш гасла, що потрібно говорити про Україну в світі. Льош, ну так це не працює. І якщо ти розраховуєш на якесь повернення, камбек в українську індустрію, тебе тут не чекають, тобі тут не раді. І ти вже та людина, якій не хочуть пожимати руку при зустрічі. Ти повинен це, врешті-решт, зрозуміти. Затихнути, зникнути, мовчати. Ні, несе, несе і несе. Але прикриваємося гаслами підтримки України. Чудова позиція, але, Потапе, не спрацює. Тож, <laughs> дивись, навіть колеги по цеху вже тебе стібуть. Ой, що ви думаєте про цей допис? Які у вас враження? Будь ласка, поділіться, хотілося б почути ваші думки. А зараз я вам зачитаю вирізку, цитату з інтерв'ю шамана, не того шамана, не російського, а онук Софії Ротару, який взяв собі цей псевдонім, намагається за кордоном будувати кар'єру. І ось він дає інтерв'ю виданню «Нумеро». Я виріс у родині, де музика була не просто видом мистецтва, а способом життя. У моїх батьків була велика і різноманітна колекція платівок. І з раннього віку я був знайомий з еклектичною сумішшю жанрів і звуків. Таке виховання створило міцний зв'язок між музикою і моїми емоціями. У процесі роботи над цим альбомом я усвідомив, наскільки нерозривно моя музика переплетена з моїм життям, сповнена випробувань і негараздів. Самоаналіз є основним інструментом у моєму нинішньому творчому процесі. Ще одним важливим елементом звукового всесвіту Амадеус, Амадеус, я не знаю, як правильно, є конфлікт. Зокрема, я досліджую конфлікт через призму постійної подвійності людської природи. М-м-м, проблеми в нього, складне в нього життя. Добре, хлопче. Я хочу для себе зрозуміти ось ці мажори, які народжуються в дуже заможніх сім'ях. Це рідкий випадок, як Нателла Крапівіна, я про це згадував теж на минулому тижні, які здатні знайти себе у своїй ніші, реалізувати себе в професії і лише примножити статок, який вони отримали від батьків. Онук Софії Ротару. Мабуть, він мав на увазі в інтерв'ю про складні випробування, коли він незаконно перетинав український кордон і перетнув його не з першого разу. Чому ж ти тоді не розповіси, як саме ти перетнув кордон? Чому ти не розповіси, чому замовчуєш про війну в Україні? Розумієте, якщо говорити про подвійну природу, як він заявив, так він є саме тим образом цієї подвійної природи. Я не буду знецінювати, можливо, діти дуже заможних людей проходять якісь випробування, і вони є, це сто відсотків. Але в цьому всьому Намагаюсь підібрати слова, а це складно зробити, тому що я не можу знайти якогось логічного консенсусу чи логічного підґрунтя його словам. Тобто, що він справді пройшов складні випробування, в нього було таке тяжке життя, що о, треба співчувати і знімати фільм для Нетфліксу. Хочеться сказати Євдокименко, а, перепрошую, Шаману, що б ти не робив, яку б ти музику не випускав, твоя репутація заплямована. Ти не цікавий, ти другосортний для будь-якого ринку іноземного. Тому будемо спостерігати. Я послухаю цей альбом чисто заради експерименту. Цікаво, які в мене будуть враження, але дуже сумніваюся, що будуть позитивні відгуки. Як вам таке складне життя та сповідь онука Софії Ротару? Будь ласка, поділіться в коментарях. І не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал. Закрита спільнота виключно для наших пухнастиків. Там я додаю ексклюзиви, якими не можу ділитися тут. Тому усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ну що ж, і Аня Трінчер. І, звичайно, не можу не поговорити про Аню, адже нині Волошин пушить через ЗМІ історію про те, що вони з Анією офіційно не розлучилися. Дивись, Аню, незалежно від того, ви офіційно розлучилися, ви ще не розлучилися. Сашко буде тебе використовувати на максимум. Я вам гарантую, що це не останнє інтерв'ю, подкаст, де вони спілкувалися з Сашком. сто відсотків він ще запропонує їй знову зійтись, буде користуватися нею до останнього. І коли вижме максимум, коли зрозуміє, що від її популярності йому більше нічого не треба, залишить Аню. І Аня залишиться наодинці з командою, які зовсім не зацікавлені в тому, щоб Трінчер була процвітаючим артистом, мала стабільну кар'єру, досягала нових висот. І мені, Аню, дуже шкода, що ти цього не розумієш. Для тебе навколо абсолютно усі погані, а ось ті люди, які тебе і зливають постійно, вони твої найближчі друзі, з якими ти цілуєшся в ясна. Аню, можливо, ти колись почуєш мої слова і зрозумієш, але ті люди, які зараз з тобою працюють, які займаються твоїм піаром і так далі, <laughs> вони не є твоїми друзями. Вони просто теж користуються твоїм ім'ям, поки ти приносиш гроші. Тож будемо спостерігати, але, думаю, історія Трінчер-Волошин не завершиться на цьому етапі. Потрібно вижати якомога більше хайпу, а Аня залишиться посміховиськом. Її вже не сприймають в шоу-бізнесі. І зараз вона зовсім не та співачка, з якою хоче працювати більшість людей. Роби висновки, Аню, можливо, схаменешся, але буде запізно.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
А ось вам і цифри Спартака Суботи на Ютюбі. Давно ми з вами про нього не говорили. Після ряду зашкварів, розбірок, є в нього диплом, немає, що він там підробив, не підробив. Це абсолютно показовий кейс, коли Спартак Субота і Женя Янович саме в дуеті були супер цікавими, на них був супер високий запит. А зараз маємо, що маємо. І Спартачок йде впевнено, навіть не повільно, а впевнено йде на дно. Тож він, в принципі, зник з нашого інформаційного простору. І чому я вирішив про це поговорити? Подивіться, який великий контраст. Субота, який тягне цей подкаст терапію, який вже нікому не потрібен і втратилась цікавість, і Янович, який зміг себе реалізувати в інтертейменті, і настільки в нього успішне вечірнє шоу. Все залежить від того, які ти робиш висновки зі своїх помилок і як швидко та адаптивно можеш підлаштуватися під нові реалії. Ось так, друзі. Хто переглядає суботу, <laughs> будь ласка, діліться. Я думаю, серед наших глядачів таких людей майже немає, а можливо і є. Хочеться почути вашу думку, чому ви дивитесь суботу, не дивлячись ні на що. І кому імпонує Женя Янович, хто дивиться його вечірнє шоу, теж діліться в коментах. Ну що ж, такі у нас сьогодні новини та плітки. Я дякую, що ви зустріли черговий ранок під ранкову каву або чай зі мною. Також я вам хочу подякувати. Пам'ятаєте, увесь попередній тиждень ми з вами робили збір на потреби сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Зібрали невелику суму, але все ж таки десять тисяч гривень. В Telegram-каналі я залишу усі чеки для звітності, ліки, які ми змогли закупити. Тож посилка вже прямує до хлопців. Сума невелика, але ці гроші потрібно було десь знайти. І я дуже радий, що наші кошенята не залишалися байдужими. Тепер буде більше ліків і зможуть наших хлопців та дівчат більш ефективно лікувати на передовій. Дуже вам дякую, друзі. Не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Тож побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.